Так званий великий наступ росіян досягає кульмінації і не приніс ворогу суттєвих перемог. А Україна готується до контрнаступу. Про це сказав секретар Ради національної безпеки Олексій Данілов в ефірі телемарафону.
Всі хочуть от якомога швидше прибити якомога більше цього агресора, терориста, для того, щоб якомога швидше забрався з нашої землі. Ми обов'язково переможемо.
Уночі росіяни вдарили по Краматорську. Пошкоджені будинки, жертв немає. Крім того, окупанти обстріляли з градів Авдіївку, а також Бахмут та Костянтинівку. Російські загарбники 86 разів атакували мирні населені пункти Запоріжжя та Херсонщини. Випустили 385 снарядів з мінометів, артилерії, танків і безпілотників.
Обстрілів зазнали райони 27 населених пунктів. Серед них Ольгівське, Чарівне, Новоданилівка та Оріхів Запорізької області, а також Тамарине, Одрадокам'янка, Тягінка, Новотягінка, Понятівка, Садове, Розлив та місто Херсон. На Херсонщині російські окупанти погрожують мирним громадянам каральними діями за відсутність російського паспорта.
Ворог продовжує обстрілювати прикордонні населені пункти Харківщини. Більше 10 ударів з мінометів по Богодухівському району. Там пошкоджено щонайменше 5 приватних будинків. На позиції українських прикордонників приїхав голова служби Сергій Дейнеко, вручив бійцям відзнаки та нагороди.
Особисто в мене відчуття неймовірної гордості. Я дійсно пишаюся всіма вами, тому що на сьогоднішній день прикордонники показують всім, наскільки прикордонники мотивовані, наскільки вони люблять свою державу, наскільки вони готові до перемоги.
Українські прикордонники міцно утримують позиції на Лиманському та Бахмутському напрямках. Відбивають ворожі атаки підрозділами ЗСУ і Нацгвардії. Наші захисники знищили ракетний комплекс «Тор» та російський безпілотник типу «Зала». А в Європі тривають навчання наших воїнів. Танкісти опановують леопарди на полігоні в Іспанії. Найближчим часом довгоочікувана техніка з'явиться в Україні. Олена Городецька, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.